Всім привіт! Сьогодні я вас познайомлю з фінською фарбою Tikkurila Harmony Clean Air. Це суперекологічна фарба, яка завдяки інноваційним технологіям знижує рівень формальдегіду в нашому домашньому просторі. Формальдегід – це шкідлива речовина, яка міститься буквально в усіх поверхнях, які є у нас в оселі. Вона міститься в гіпсокартоні, в клеї для плитки, в меблях і так далі. Завдяки інноваційним технологіям ця фарба очищує повітря від цього шкідника. Фарба має дуже класну укривістість, з дев'яти літрів укриває п'ятдесят квадратів в два шари. Можливо тонувати в будь-які кольори по всім веєрам, які є на ринку України. Цей зразок у нас заказала дизайнер в досить популярному кольорі ес п'ятнадцять нуль два Y п'ятдесят R. Ось ми зробили викрас і поїде на об'єкт. Ну, трошки, може, не так передає, але е, співпадає досить класно з веєром. Тому, кому потрібна детальна консультація або хочете замовити, звертайтесь. Буду рада вам допомогти. Гарного дня!